Всім привіт! Сьогодні продовжуємо сушити нашу сою. Е, дякую за коментар. Так, звісно, потрібно довше його тримати, дути теплим повітрям. Сьогодні ми дуємо вже десь зараз теплим до двох годин доходить, вже годину сорок, мабуть, десь так приблизно. І зараз будемо вже виключати газ, трошки обдуємо зимним. І потім ми його виберемо і вже будемо засипати другу порцію. І так як, ось так як видно, що воно вже всохлося трохи. В першому відео, коли я показував, ось так підгортав і казав, що воно е, висипається, коли дується, то зараз вже таке видно, що воно всохлося і сіло. І трохи осіло, що вже ці, тут вже десь о, палець від бортика бочки, а то воно йшло на рівні з е, бортиком бочки. Сьогодні ми трошки дали більше, е, дали більше тепла до тридцяти п'яти, зараз тридцять, тридцять сім, а спочатку воно дуло було до тридцяти п'яти. Просто вже в балоні мало газу і воно вже малий тиск, воно само потихеньку, е, сам вогонь потрібно відкручувати на пальникові більше. Але зараз ми його будемо вже вимикати і будемо, ось так як вже класти руку, то вже чути, що воно тепло. І що воно так, ну видно, візуально видно, що воно вже всохлося трохи. Подивимося ми, потім пересипемо його в мішки і тоді вже подивимося, яка е, волога. Зміряємо, яку, яка волога. Ну, я думаю, що вже більше сушити його не потрібно, що буде все нормально. І що вже тоді зніму, коли буду заміряти вологу. Ну, воно вже аж так аж тріскає. І так, продули ми вже зимним повітрям. Вже все вимкнули. Будемо зараз вибирати в мішки. І тоді я вже, коли виберу, воно трошки перемішається, тоді я зміряю вологу. І засиплемо другу порцію. У нас зараз через п'ять хвилин виключається світло, тому робити вже, дути вже будемо завтра.
А зараз виберемо і заміряємо, що воно покаже. Трохи так надібрали з бочки, і зараз я хочу на різних рівнях в бочці заміряти вологу, щоб, ну, дивитися, чи вона буде однакова, чи ні. Тут це майже під верхом. Ну, зрозуміло, що зверху вона буде сама менша волога. А зараз заміряю. І так, вмикаємо. Не знаю, чи буде видно. Соєві боби. шість і сім і чотирнадцять і нуль волога. чотирнадцять і нуль. І йдемо зараз на кожному рівні в бочці. Там трошки надберу, знову заміряю. А була, коли ми її сюди засипали, двадцять і два. Це я так взяти, якщо е, взяти грубо за один день, щоб було світло, можна цих три мішка за один день висушувати. Надібрали ми майже мішок з бочки, але волога тут більша. Зверху була тринадцять і три, чотирнадцять. Ми сюди вже опустилися нижче. Зараз я наберу і покажу. Зараз я закручу. Вмикаємо вологомір. У нас вже світло вимкнули. О, а нижче ще п'ятнадцять і дев'ять. Я думав вже його збирати, але ще поки що не буду збирати в мішки. Потрібно ще буде дути. Ще, думаю, день ще потрібно буде добре дути. Так як сьогодні, що сьогодні десь годину сорок ми дули теплим повітрям.
Ну так взяти, ніби вона сухенька, все шелестить, але вологомір показав п'ятнадцять і дев'ять. Тому потрібно ще його, потрібно ще дути. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.